На Київ у Дарницькому районі росіяни зруйнували п'ятиповерховий житловий будинок. Під завалами можуть бути все ще люди. На місці зараз наша Ірина Коваленко. Вона розкаже останні відомі деталі. Іро, ще раз привіт, розповідаю.
Вітаю вас, колеги, вітаю телеглядачі. Так, я вже перебуваю біля знищеної росіянами п'ятиповерхівки в Дарницькому районі. Ось зараз ви можете на власні очі побачити, що рятувальники продовжують гасити полум'я. Вони постійно випускають величезну кількість води. І ось там ви спостерігаєте зараз задимлення, але якщо між димом продивитися, досі язики полум'я видно, досі не загашено пожежу. Паралельно, крім того, що гасять пожежу, уже розбирають рятувальники завали. Працює важка техніка для того, щоб таким чином і прискорити пошук людей і, звичайно, допомогти рятувальникам теж підходити до знищеного під'їзду. Ви бачите, що, в принципі, зруйновано не один під'їзд, а ось так цілий будинок постраждав, тому що від п'ятого до першого поверху в певних квартирах в одному з під'їздів утворилася просто вирва, тут не залишилося нічого. Також над іншим під'їздом знищені верхні поверхи і покрівля. І ми бачимо, що повністю зруйновані всі квартири, повибиваті вікна, позносило балкони, просто повиламувало ось цією ударною хвилею разом із рамою. І також хочу зауважити, що саме на цій локації, за даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, відомо про трьох загиблих людей. Четверта людина, на жаль, загинула в іншому місті. І загалом знаємо про понад 20 постраждалих. Тут працюють психологи як Національної поліції, так і ДСНС. Вони надають одразу допомогу людям і тим, хто постраждав, і просто тим, хто зараз стоїть тут поблизу, чекає, адже дуже багато місцевих зійшлося сюди. Ми розуміємо, що це жителі, зокрема, і цього будинку. Чесно, люди із тваринами на руках, із сльозами на очах просто стоять, спостерігають за тим, що відбувається, на що перетворила Росія їхнє житло. Ось я хочу, щоб ви звернули увагу, що от зараз постійно кран вивозить ось це будівельне сміття для того, щоб легше був доступ до самої будівлі. Ну і, звичайно, також працюють на місці, окрім поліціянтів і ДСНСників, і медики, а ще служби піротехнічні, які збирають уламки для того, щоб визначити, що це за російська зброя, яка сьогодні вночі знищила п'ятиповерхівку в Дарницькому районі. Загалом хочу зауважити, що Окрім того, що дістали трьох людей, тіла трьох людей з-під завалів тут, і ще Ігор Клименко зазначає, що дістали і фрагменти тіл. Попереду буде складна ідентифікація, і треба розуміти, що на жаль, Росія цілить по цивільних і інколи просто немає часу в людей для того, щоб врятуватися від російського удару. Ну і загалом на цій локації також працює новостворений спеціальний мобільний загін ДСНС «Дельта». Тут дуже багато техніки і загалом людей задіяно для того, щоб розбирати завали, для того, щоб якнайшвидше знайти тих, про кого ще невідомо, тому що Клименко говорить про щонайменше трьох людей, які можуть залишатися під завалами. Ось ви зараз можете побачити на власні очі, працюють також і верхолази, вони прибирають бетонні конструкції для того, щоб не було повторних обвалів, ну і відповідно, щоб самі рятувальники не зазнали пошкоджень. Ну і також для того, щоб шукати людей, залучили і кінологів. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що допомагає це все робити роботизована техніка ДСНСникам для того, щоб якнайшвидше дістати людей. І, чесно, всі сподівання тих, хто тут стоїть поблизу, на те, що дістануть живими. І я хочу від себе додати, що не лише у Дарницькому районі ось такі значні пошкодження, зокрема, на щонайменше 20 локаціях відомо про те, що були влучання ракет і шахедів російських. Ми розуміємо, що, на жаль, столиця сьогодні пережила черговий терористичний удар, комбінований удар, коли протягом ночі летіли і шахеди, і ракети, і ось такі цілі обманки. Все задля того, щоб виснажити нашу протиповітряну оборону. Ми знаємо про багато знищених цілей, але, на жаль, маємо фіксувати ось такі страшні наслідки. Я обов'язково в наступних ефірних годинах буду вмикатися із більшими деталями, із коментарями, зокрема від очільника Міністерства внутрішніх справ. Ну і, звичайно, поспілкуюся із місцевими. Але, якщо чесно, найскладніше підходити саме до людей, тому що ти бачиш це горе в очах і той біль, і це не передати словами. Поки повертаю вам слово, колеги, і продовжую працювати для того, щоб ми фіксували реальну російсько-українську війну і фіксували злочини Російської Федерації.
Дякуємо, Іро. Ірина Коваленко працює у Дарницькому районі Києва, який постраждав внаслідок російської атаки. І маємо, на жаль, зруйновану будівлю, загиблих там.
Упал?
Угу. Попал. Не избили.
Да что ж такое, а? Не сбили?
Ну,
М-м.
все прям попали практически.
Вітаю вас, колеги. Дійсно, продовжую працювати у Шевченківському районі. От що бачимо зараз позаду мене. Ну, перш за все, те, що одразу кидається в очі, це те, що на вулиці просто величезна вирва, і вся, в принципі, дорога тут всипана ось цією землею з вирви. Також всипана вона і камінням, всипана і різним склом, усім, що летіло. Тут, на щастя, поруч житлових будинків немає, є лише комерційні якісь приміщення, склади, гаражі. От вони також так значно постраждали. От праворуч трішки прошу оператора показати, он як працівники або власники так цього гаражу прибирають усе з території, тому що посікло навіть і дерева, і бачимо, що валяються і гілки просто на дорогах. Тут нині ускладнений рух транспорту, бо обірвані лінії електропередачі, вони просто звисають над головою, деякі просто по землі. І от комунальники нас попереджають, що вони під напругою, тому, звісно, близько ми не підходимо. Бачимо, що ударна потужна хвиля була аж настільки потужною, що просто повалило стовпи. Бачимо, от валяються світлофори, так, різні там дорожні знаки, все це просто валяється. Он приміщення шиномонтажу, там вибиті вікна, також люди, працівники цього шиномонтажу зараз там все прибирають. Ми щойно бачили, як просто вибивають те вікно, яке потріскалося, прибирають усе це сміття, яке звалилося їм в там кабінети, кімнати, так, і усе це скидають на землю. Тож ось бачимо зараз просто навіть під моїми ногами купа землі, купа каміння. Неможливо тут проїхати транспортом, дуже ускладнений рух, тому ось така от ситуація нині тут, у Шевченківському районі. Ну і не лише цей район, звісно, постраждав, а й інші, тому я зараз рушатиму туди і вмикатимусь до вас вже пізніше з більш детальною і точною інформацією щодо інших влучань по нашому місту сьогодні. А поки що це ось така у мене інформація. Колеги, повертаю вам слово.
Дякуємо, Юлю. Юлія Глущенко з Шевченківського району. Те, що радує, що от ця вирва, вона просто в асфальті, що люди цілі і, в принципі, будівлі цілі.
Де працює наша Іра Коваленко, тому що матимемо змогу, напевно, зараз почути оновлену інформацію від міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка.
Готові всі? Розпочинаємо. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Що відомо зараз про кількість жертв? Чи не зросла вона, скільки людей шукають і загалом які пошкодження маємо зараз?
По кількості жертв щонайменше 4, але це динамічно змінюється ситуація. Бачите, вже кілька годин рятувальники розбирають, проводять завали, розбирають завали, проводять аварійно-рятувальні, пошукові роботи. Дві дитини, одна дитина загинула 14 років, 11-річна дитина зараз знаходиться вкрай важкому стані в лікарні. По місту Києву щонайменше 40 чоловік постраждало. На даний момент ви бачите, що був ракетний удар. Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачите кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас. Знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. На даний момент ми маємо інформацію про 7 пропавших безвісти саме з цього під'їзду. Працюють у нас 60 слідчо-оперативних груп. Працює по місту Києву 500 рятувальників, 1000 поліцейських і більше 100 одиниць інженерної та іншої техніки. Працюють розгорнутий штаб. Державна служба з надзвичайних ситуацій розвернула штаб, поліція розвернула два пункти, де відбираємо ми наших громадян заяви про пошкоджене і втрачене майно. Працює сервісні служби Міністерства внутрішніх справ щодо відновлення документів, працюють психологи і працюють лікарі.
Чи можуть під завалами бути діти?
Також ви повідомляли,
Тяжко сказати, з тих 7, те, що нам заявили про пропавших безвісти, дітей немає.
що працює загін «Гейка» на озброєння.
Які зараз завдання саме? Ви також говорили про верхолазів, кінологів, так?
Так, ви бачите, достатньо тонка робота, яка була тут проведена для того, щоб деблокувати людей. Трьох осіб врятували в перші години після удару. Це два чоловіка, одна жінка. Дуже важка була і дуже тонка робота для того, щоб не роздавити людей. Тому зразу ж всі підрозділи, інженерні підрозділи, спеціальні підрозділи, одні гасили пожежу, інші вручну розбирали. І можна було бачити, що поки ще техніка не підійшла, тому що була повітряна тривога, а наші рятувальники вже були на всіх поверхах, обходили кожну квартиру для того, щоб максимально швидко по можливості врятувати людей. Тому постійно зміна у нас працює 4 підрозділи: аварійні рятувальні, кінологічні підрозділи, і спецпідрозділ «Дельта», верхолази ви бачите. І ця робота буде продовжуватись, як завжди, як мінімум одну добу, для того, поки ми не розберемо всі завали, не проведемо всі роботи. Ще раз хочу сказати, що близько 20 локацій по місту Києву, де працюють рятувальники на даний момент. Звичайно, що поліція оточила повністю всі місця прильотів для того, щоб цілодобово ми будемо охороняти ці будинки, ну і будемо чекати, поки місцеві комунальні служби після нас вже зайдуть і будуть працювати, будуть оцінювати розміри збитків, які разом зі слідчими, розміри збитків після цих ударів по житловій інфраструктурі держави.
Зрозуміло, спасибі вам.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, чи ми можемо казати, що це цілеспрямований удар, це не збиття, це атака?
Значить, ми знайшли уламки ракети. Я не хочу забігати наперед, це не моя компетенція коментувати, яка ракета, але це ворожа ракета по маркуванню.
Не дивлячись на ось оце все. Шампанське, блядь, уціліло!
Продовжуємо розповідати вам про інформацію щодо наслідків російської комбінованої масованої атаки цієї ночі. У Дарницькому районі триває пошуково-рятувальна операція. Наша Ірина Коваленко працює на місці російського прильоту і зараз від неї дізнаємося останню інформацію. Іро?
Вітаю ще раз вас, колеги. Так, вітаю, колеги, вітаю телеглядачі. Я досі перебуваю у Дарницькому районі. Зараз ви можете бачити за моєю спиною проводять розбор завалів. Пошуково-рятувальна операція не вщухає ні на секунду. З моменту того, як влучила російська ракета, і до цієї хвилини, вже о 9:30 ранку, ми розуміємо, що Рятувальники не зупиняються, вони продовжують розбирати ось це будівельне сміття, продовжують забирати бетонні плити для того, щоб якомога швидше знайти людей. Хочу зауважити, що за останніми даними Світлани Водолаги, речниці ДСНС, знаємо, що 9 людей зараз шукають під завалами, вони не виходять на зв'язок, про них немає інформації. І, зокрема, я поспілкувалася із пані Наталею, яка чекає на звістку про те, щоб відшукали її родичку. Ви зараз можете бачити, як рятувальники стоять на верхніх поверхах. Саме в тому місці має бути людина, вона жила на верхньому поверсі і, відповідно, зараз якусь хоча б інформацію, якісь відомості хочуть почути. Тож, будь ласка, почуйте пряму мову пані Наталі, кого вона шукає, що вона чекає і яку інформацію вона знає.
Брата тут не було, але тут його дружина. Якраз он рятувальник над її кімнатою. Перший удар балістики, і вже син їй телефонував, і не було зв'язку. Зразу відключений телефон.
А на якому вона поверсі?
П'ятий поверх, але от якраз де рятувальники, ось балкона немає.
На п'ятому. І також хочу зауважити, що саме тут, в Дарницькому районі, де Росія знищила п'ятиповерхівку, зокрема один із під'їздів, і бачимо, що інший під'їзд частково поруйнований. Зараз відомо чітко про трьох загиблих. Також продовжують діставати тіла, ми бачили на власні очі, але, як зауважила Світлана Водолага, що не всі ще тіла опізнані, тому ми не можемо говорити про якусь таку конкретну цифру. Поки що опізнали і відомо саме про три загиблі людини. На жаль, знаємо, що серед загиблих 14-річна дівчинка. Ну і також загалом по Києву Росія сьогодні забрала життя 6 людей. Також хочу зауважити, що 45 людей отримали поранення, зокрема є і неповнолітні. І, звичайно, на місці тут, окрім ДСНСників, працюють і психологи ДСНС, і психологи Нацполіції, ну і, звичайно, медпрацівники, щоб оперативно надавати всю необхідну допомогу людям. Ну і також ми бачимо, що руйнування доволі великі, немає під'їзду, інші під'їзди позалишалися без вікон, балкони просто повиносило, рами повиривало ось цією ударною хвилею. І ми поспілкувалися із місцевими мешканцями, із жінками, які Тут годинами просто стоять і спостерігають за тим, що лишилося від їхнього житла, що лишила Росія від їхнього житла. Тож, будь ласка, почуйте пряму мову, як люди все-таки вирятувалися і що все-таки допомогло їм врятувати життя.
Немає вікон, двері вибило, але слава Богу, всі живі. Зі знайомих мама з дитиною загиблі, але зараз нічого не можемо сказати. Добре, що не ховалися. У нас сховище ось. Бачиш? Це наше сховище в будинку.
Тобто воно у вас в підвалі?
Ну, ось завали.
Наша квартира повністю зруйнована. Тоді вона ще й вигоріла. Нас перед самим пожаром пожарники зняли на лестниці. Я думаю, з цього крила ми з чоловіком тільки вдвох вижили. У нас вийшло, що на коридор у нас дуже широка стіна, що все впало звідси, ми з тої сторони. Там, якщо бачите, там одне тільки вікно таке є, яке уціліло. Все впало, а наша стіна ця несуча, і зверху воно якось, ну, типа, вони склеїлися, да, і ми оце коло цих стін вижили.
Зауважу, що цієї ночі Росія здійснила масований комбінований удар. Летіли і на Україну, і, зокрема на Київ, як і дрони, обманки, так гербери, шахеди. Також ворог випускав балістику і цілив по нас крилатими ракетами, зокрема. І більш детально саме, що завдало таких страшезних руйнувань, яку зброю Росія випустила по Дарницькому району, по цій п'ятиповерхівці, в якій мешкали цивільні люди, нам розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Тож, будь ласка, почуйте його пряму мову.
Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачите кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас. Знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. На даний момент ми маємо інформацію про 7 пропавших безвісти саме з цього під'їзду. Працюють у нас 60 слідчо-оперативних груп. Працює по місту Києву 500 рятувальників, 1000 поліцейських і більше 100 одиниць інженерної та іншої техніки.
І зауважу, от щодо слів пана Ігоря Клименка, дійсно інформація оновлюється дуже швидко, роботи не вщухають. Уже, на жаль, не 7 зниклих безвісти, а 9 людей, яких шукають. Ну і ви можете зрозуміти, що зараз пошуково-рятувальні роботи не зупиняються. Дуже багато іще треба розібрати для того, щоб зрозуміти, Чи є люди під завалами, щоб всіх дістати. І сподіваємося, що все-таки будемо отримувати новини про те, що вдалося врятувати людей живими. Тож у мене наразі така ситуація із Дарницького району. Я передаю вам слово, колеги, і продовжую стежити за тим, що відбувається, зокрема тут, біля п'ятиповерхівки в Дарницькому районі. Ну і, звичайно, продовжую фіксувати злочини Російської Федерації.
Дякуємо, Ірино. Ірина Коваленко продовжує працювати у Дарницькому районі, де триває пошуково-рятувальна операція.
Наші любі глядачі, я працюю зараз у Голосіївському районі і хочу зазначити, що тут повністю перекритий рух усією вулицею. Тут стільки понівечено будинків. Це і житловий будинок, прошу оператора показати, п'ятиповерхівка. Це і новобудова, яку тільки будували. Тут різноманітні офіси і навіть пошкоджена школа. Також більшість приватних місць, таких як і різні кав'ярні. І подивіться, як багато тут лежить скла на дорогах. Зараз працює важка техніка, вони намагаються усе це розчистити і викинути усе сміття, що зараз є в цих будівлях. Тому тут доволі небезпечно перебувати, адже воно просто усе сипеться згори донизу. Тут також зібралося дуже багато людей, це і мешканці понівечених будинків, і люди, які просто проживають поруч. Ми вже встигли з деякими поспілкуватися. Вони поки не готові давати коментарі, тому що вони у розпачі, але ми й надалі будемо пробувати щось дізнатися, щось розпитати. Тут тривають усі роботи. На жаль, як я вже зазначала, проїхати вулицею неможливо, повністю перекритий рух, тому що усі дороги, вони у склі, вони навіть, ми бачимо різні рами вибиті з усіх будівель, ми бачимо, що і дерева посипалися. Тобто тут просто неможливо і треба бути дуже обережним. Ми й надалі шукатимемо усю інформацію, споглядатимемо, що тут відбувається, яка ситуація, і будемо сповіщати вам. А допоки, Слава, я повертаю слово тобі, у мене це вся інформація.
Києві так само вони закінчилися разом з рішенням Путіна відправити по Києву після певної паузи шахеди і ракети. Були і шахеди, були і гербери, були і крилаті ракети, була і балістика. І, на жаль, внаслідок атаки загинуло вже на сьогодні відомо 14 людей, серед яких є троє дітей, і ще 48 людей постраждали. В Дарницькому районі в Києві, де зруйнована житлова п'ятиповерхівка під завалами, шукають мешканців. 500 рятувальників, півтисячі рятувальників зараз працюють, серед них є і верхолази, і кінологи, і психологи, працює інженерно-пожежно-рятувальна техніка. А наслідки є і в інших районах столиці. Є, наприклад, в Шевченківському, Святошинському, Солом'янському, Деснянському, Дніпровському і загалом на різних 20 локаціях Києва.
Жахлива ніч для Києва. Багато постраждалих будівель ми бачимо. Це Дніпровський, Шевченківський, Голосіївський, Деснянський райони, це і нежитлові будинки, багатоповерхівки ми бачимо, заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби. В Дарницькому районі зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами. В центрі міста влучання в торгівельний центр, постраждали житлові будинки.
Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачити кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас. Знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. Достатньо тонка робота, яка була тут проведена для того, щоб деблокувати людей. Трьох осіб врятували в перші години після удару. Це два чоловіка, одна жінка. Дуже важка була і дуже тонка робота для того, щоб не роздавити людей.
Жінки працюють завжди в будь-якій незрозумілій ситуації. Мені дуже подобається ребрендінг Easy. Дуже стильно виглядає насправді. Дівчатки, записуємося на бровки, на макіяж.
Нічого не відміняється.
Нічого не відміняється. Я говорю, що у нас тут ребрендінг такий, знаєш, стильна матриця.
Зато можна заходити через вікно.
Сьогодні день відкритих вікон. <laughs> День відкритих дверей — це день відкритих вікон. Але що? Так і живемо.